Друзі, всім привіт! Е, Вибачаюся за якість, але на даний момент знаходжуся на роботі на цукровому буряку. Зараз знімаю для вас нове відео і хотів би е, викинути відео, яке я знімав набагато раніше. Ну, не набагато, буквально там тиждень назад. Е, знімав, але не дознімав до кінця. Е, хотів показати, чим ми обробляли, е, чим обробляли, як обробляли і що саме взагалі проводили із підготовкою до посівної. Е, брали ми е, пшеницю другого класу, е, перепускали через е, м, У В С-ку і потім через простий вітрячок. Зараз я вам ставлю кадри, е, поспостерігаєте. Е, Робили таким чином пшеницю, ну, типу еліту, типу перша репродукція. Досить хороша пшениця, нам сподобалась, ми цього року нею сіяли, знову, ну, знову думали сіяти нею. І от <clears throat> ми цю пшеницю перевіяли, згодом протруїли вже. Протруювали простим протруювачем, там, самим таким адекватним. Протруювач і стимулятор росту. Згодом я вам детально розкажу, бо я не був присутній на протруйці, ну, просто не мав часу, якось так випало, що мене просто не було вдома. Протруїли пшеницю, вона зараз стоїть, сохне. І надіємося найближчим часом, що дощі закінчаться, в нас досить велика кількість опадів випадає. Взагалі не можна в поле влізти, а поле навіть не виоране. Згодом я вам покажу відео, як ми готуємо землю під посів. У нас ще ділянка соняшника велика стоїть. Ну, ми запланували пшеницю сіяти після соняшника і після ріпаку. В той час, як ділянка після ріпаку ще навіть не виорана, тобто її потрібно виорати, то ділянка соняшника навіть не зібрана, не то, що не виорана. Тобто цього року досить така скрутна ситуація на рахунок посівної. Ну, все детально я вам буду розказувати і показувати на каналі. Всім приємного перегляду. Обов'язково ставте лайк для того, щоб я мав, ну як, мотивацію знімати вам відео більше. Отже, всім приємного перегляду, лайк, підписочка, щоб не пропускати відео, і обов'язково напишіть коментар. Що ви думаєте на рахунок цього відео і які відео ви хотіли бачити наступні. Все, всім приємного перегляду!